Пісні вночі, тринадцяте січня. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите. Івана, п'ятнадцятий розділ, восьмий вірш. Господь назвав себе правдивою виноградиною, свого Отця правдивим виноградарем, який посадив правдиву виноградину, а своїх послідовників правдивими гілками цієї виноградини. Вираз «правдива виноградина» натякає на існування фальшивої виноградини. І ця думка підкреслена і розвинена в символах об'явлення, в останньому посланні нашого Господа до свого народу. Там він говорить про збирання плоду земної виноградини, який кинуть у чавило Божого гніву в кінці цього віку. Об'явлення чотирнадцять дев'ятнадцять. Тож у словах нашого Господа про правдиву виноградину було глибше значення, ніж правдоподібно могли зрозуміти апостоли. Ми живемо в часі, коли розвилася правдива виноградина, посаджена Отцем, а також фальшива виноградина землі, земна виноградина. І можемо бачити, що земна виноградина є фальшивою імітацією небесної. Наскільки ясно ми розуміємо дану справу, настільки це допоможе нам зрозуміти Господню притчу і застосувати її в нашому щоденному житті. Тоді ми будемо в меншій небезпеці неправильно розуміти, неправильно пояснювати і бути зведеними фальшивою виноградиною або фальшивими гілками і фальшивими принципами, пов'язаними з її розвитком, бо вона не перебуває під доглядом божественного виноградаря.